Поляки як втікли, то <clears throat> насамперед до нас прийшли були німці. Відтам з Підсяну, сюди вони до Комарна зайшли, а в 39-му році районна молодь, вся, значить, ОУН, вже під проводом ОУН зробили були повстання таке. Роззброїли у фільварку тут, у Тімо, там було військо, невеличке, щось там, я не знаю, чи то відділ якийсь був. Роззброїли і роззброїли поліцію. <clears throat> Значить, і об'явили, значить, так як вже українська, значить, український район. І то було так від середи до п'ятниці, другої, так, до другої п'ятниці. І тоді якраз, як вони роззброювали поляків, котрі йшли, їх треба було не пускати, тримати. А вони зброю забрали, а вони пішли, та й до Стрия зайшли, а в Стрию військо стояло, батальйон ще стояв. І сказали, що тут ніби гайдамаки озброєні вже, відбирають зброю і то. І тоді то військо. Сюди, відтам з Жидачева, бо Жидачівський повіт був, з Жидачева поліція вся зібралася. І давай напали якраз на Березину, там був бій, і після того бою, значить, ті всі повстанці, котрі і то його, повтікали туди на Комарно, ніби до німців, а вони давай прийшли до Крупське село, там небагато в Крупську, кілька хат спалили, а Верен зайшли, село от 3 кілометри відти, спалили майже рідко, котрі хати полишилися. Але мали йти якраз на Розвадів, а то вже вечір був, вже ніч. І хтось тут їм там, значить, якась поголоска пішла, що зі Львова до Розвадова приїжджає 400 озброєних студентів. І вони відступили. Відступили, а в суботу прийшло, значить, з Миколаєва Федорович, поляк, який прибігає до села і каже: люди, збирайтеся, висилайте делегацію, бо зі Стрия йде від там військо, із Жидачева. Просіть, просіть, ідіть, просіть, щоб не палили, бо то його. Ну і зібралася делегація, поляк, що був Рибатєвич.
Солтис, от тато мій навіть в тій делегації був, розказував тоді, як то було. Вони пішли, значить, вивісили флаг, от фану вивісили білу, і пішли туди як на стрий. То в дорогу, а вони відтам вже військо вже йде. Я пам'ятаю, ми так на другій стороні, то так недалеко, на другій стороні Дністра стояли, і то так видно, все прекрасно було. То може було десь 400 метрів. І вони як ще, і то якраз патрулі ті, що йшли вперед, спинили їх, під'їжджає на кони, то, значить, тато розказував, капітан, і відразу, що за банда? То, ну, а той Рибакевич відразу, ніяка банда. Ми є, значить, жителі села, я є скревний поляк, так і так. Тут нічого не було, тут нема нікого такого, і там. Він каже, їжджайте вон, і то ідіть туди, там майор ззаду їде, командир батальйону. Вони підійшли туди, якраз, і він, <clears throat> той майор, хто такі? Ну, та й той знову рапортує йому так і так, так і так говорить. Він каже так: Macie wielkie szczęście u Pana Boga, що вас ніби нарозумило йти. Бо я, каже, я вирішив так, зайти до села, граната в хаті, 10 людей до хати і граната. Просто, каже, знищити. Ну, каже, я забираю той, значить, свій указ. Ідем, каже, з вами, ви заложники наші. Ідем через вашу територію, не тільки через село, але ще і околицю. От поля якісь були, околиця, значить, села. Як тільки один вистріл якийсь буде, то я приймаю той, значить, попередній цей. То, каже, батько, ми йшли, на нас, каже, шкіра. Бо хто його знає, може, бо то не освічене було. То були пару воєнних такі, котрі знали воєнну справу, бо на діточок там перед тим, у п'ятницю тоді бій був, то там були хлопці, котрі служили у польському війську. То ну, а тут було кілька їх взагалі, і та й таке саме в кожному селі. Ну і кажуть, не дай Бог, може якесь дурне, от якесь ото вистрілити, і все. І так, правда, вони пройшли, нічого не було. Вони <clears throat> постояли, то в суботу було, в неділю. <clears throat> Якраз давай борони до всіх, хто має борону. От що На полях, котрі заволочують зерно. На міст класти борони, щоби як буде йти, значить, німці будуть йти, кіннота може буде йти, буде сина тіво. Наклали тих борін. А в понеділок зараз тут вже прибіг один, каже, в Дрогобичі вже німці, скоро забирайте борони.